Позавчора у нас загинув ще один співробітник під час атаки у Херсоні. Йому було 25 років. Тиждень тому у нас під час ракетної атаки загинув 22 роки хлопець. Вчора я прочитала пост, який розноситься по телеграму, що будьте обережні, коли приходите в Нову пошту, бо вона є ціллю рашистів. Будь ласка, не пишіть таких постів, тому що ми даруємо їм ще одну ідею. Але якщо переходити до вашого питання, то, звісно, це дорослість людей. В нас є випадок, коли був чоловік-далекобійник, він возив гуманітарну допомогу, ну, з лютого, березня, ну і далі, Херсон, Херсонщина, Харківщина, Донеччина. І його дружина була з дітьми вдома весь час, а потім вона зрозуміла, що вона теж хоче якось допомагати, і отримала сертифікат водійки-дальнобійниці, і зараз водить машину разом з ним вже майже 3 роки. І коли ми питали її, чому вона це робить, вона сказала, що вона не може сидіти без діла, і в час, коли військові рятують країну, вона теж має робити все, що вона має робити. В нас є чоловіки, які відправили жінок в більш безпечні міста і продовжують працювати в Донецькій області, саме тому, що, а якщо не вони, то хто? І, ну, військові точно знають, що на прифронтових територіях Нова пошта – це єдина така присутність життя, да, коли ти можеш отримати все, що тобі потрібно. І, звісно, наші співробітники, коли ми їх питаємо, ми стараємося їх ротувати для того, щоб вони трошки могли видихати інколи. Але коли ми їх питаємо, чи вони не втомилися, в них немає, ну, вони здивовані підіймають очі, тому що в них таких питань немає. Вони працюють заради перемоги. Це є стержень Нової пошти, і в Новій пошті працюють виключно люди, які хочуть прискорити перемогу.